Золочівська громада разом із Збройними силами України. Відтак, нещодавно було передано дрони до підрозділу «Холодний Яр» і кожну гривню, яка допомагає наблизити перемогу над рашистами. Деталі у відео.
У час, коли кожен дрон – це збережене життя, громада об'єднується заради перемоги. 8 червня в неділю в громаді відбулася чергова передача дронів для військових. Цього разу для легендарної 93-ї бригади «Холодний Яр». Це результат безперервного збору коштів на виготовлення FPV-дронів. До збору долучаються мешканці громади, підприємці та компанії, які працюють на нашій території. 93-я бригада – одна з найбоєздатніших в ЗСУ, і кожен вклад громади – це її міць.
Від командування 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» ми виносимо дуже щиру вдячність за ці чудові надані дрони Золочівської громади. Кожен дрон – це потенційно мертвий окупант, який вже не буде ходити по нашій землі. Доєднуйтеся, допомагайте армії, допомагайте Збройним силам. Це дуже є важливо. От ми дякуємо ще раз вам за надану допомогу, за надані дрони. Ми обіцяємо, що ці пташки полетять в правильному напрямку, і ми очистимо землю від цього окупанта. Дякую за підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні, коли ворог тисне на всіх напрямах фронту, підтримка сил оборони має надвелике, надважливе значення. Потреба в засобах ураження сьогодні дуже відчутна в різних військових підрозділах. Тут 50 дронів, це для одного екіпажу, очевидно, на 2 дні роботи.
Ну, тиждень можна розтягнути на тиждень.
2 дні, так. Я дякую сьогодні всім мешканцям нашої громади, мешканцям сіл, міста, соціально відповідальному бізнесу. А також дуже хочу подякувати компанії товариству «Інвестсолар», Олександру Капітану і його друзям. Вони спричинилися до цих дронів. Ну і дуже символічно, що ми передаємо дрони легендарній бригаді, 93-й бригаді імені Холодного Яру. 100 років тому наші повстанці доказали свою незламність, доказали свою мужність і посвяту ідеї української держави. Слава воїнам 93-ї бригади «Холодний Яр». Слава Україні! Переможемо!